Можеш втратити ти свою свободу, не втрачай любов.
Музика в час війни. У Рівному відбувся благодійний вечір українського актора та співака Романа Мацюти. На концерті збирали кошти для З С У.
Такі заходи потрібно робити. Це, це дуже, дуже потрібно зараз. І дійсно донатити на армію. Людей багато, знаєте, ну, не знають, куди там, де, що. А тут є така можливість прийти і свою часточку вкласти.
На благодійному вечорі показували свої таланти і студенти нашого університету. Підтримати свого друга прийшов актор Михайло Жонін. Ділиться ідеєю проведення концерту.
Я кажу: "Ромка, та давай ми заїдемо в Рівно, а тут в нього і друзів е- багато, то чому б не в концерт?"
На благодійний вечір прийшло більше сотні небайдужих рівнян, аби внести свою лепту для підтримки захисників України.
Я дуже рада, що своїм маленьким кроком можу допомогти нашим героям, нашим З С У. І в майбутньому, надіюсь, такі благодійні вечори в нас будуть, ну, принаймні, хоча б раз в місяць.
Стрілецькі пісні звучали, повстанські. І мені здається, що наша Україна саме зараз цього потребує, потребує підтримки, взаємодопомоги. І коли ми будемо об'єднуватися, чути, перемога буде за нами.
Концерт організували за ініціативи благодійного фонду «Підтримай своїх» та Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука.
Ми всі разом, як педагоги, як вчителі, як студентство, так і актори. Ми все робимо для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
На благодійному вечорі вдалося зібрати понад двадцять три тисячі гривень. Зібрані кошти передадуть на потреби студентів та випускників МЕГУ, які боронять незалежність України на Бахмутському напрямку. Владислав Стецюк, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.